Очільника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма запрошую до слова. Пане Віталію, як чуєте?
Доброго дня, чую вас добре.
Те, що ми називаємо оперативною ситуацією, а насправді як люди і що по інфраструктурі, що встигаєте відновлювати, що під питанням, а що вже точно треба заживлювати і переобладнати на альтернативне.
Ну, на загал стратегія переобладнувати на альтернативну в нас давно, з 22-го року. Зараз опалення від газу не залежить на 58% по області. Що стосується електрики, ці риски завжди присутні і постійна робота, і не можна спрогнозувати, вдасться росіянам влучити чи не вдасться, тому що вони третій рік б'ють по одним і тим же об'єктам багато-багато разів. Тому ситуація в нас не критична, але ми готуємося до поганого сценарію цієї зими.
Коли ми говоримо до поганого сценарію, знаєте, в ситуації, коли до вас долітають вже навіть їхні ворожі каби, то тут питання і про стійкість, і про реальну оцінку ситуації. Направду, що можна вдіяти, якщо росіяни адаптували свої каби для того, щоб вони вже долітали, звісно, і Одещина були, і Сумщина, і інші регіони, і Дніпро, до Миколаївщини, зокрема. Чи маєте чим протидіяти?
Є різні протидії каба, ну, їх взагалі там два: збити чи подавити. Да?
Угу.
Що стосується збити, це доволі дорого є, і це виконується там в території Херсонської області, скажімо так. Зараз є там додаткова можливість поекспериментувати по ребу, по кабам, що ми зараз і робимо.
Днями ви буквально говорили про те, що прифронтовий південь суттєво недофінансований, якщо йдеться про відбудову і реконструкції. Тоді в якому, як ви тоді плануєте оці от фінансування і де берете гроші на відбудову, як плануєте відновлення? І коли йдеться про корупцію на Миколаївщині, то як ви, знаєте, намагаєтеся скласти цей великий пазл? Недофінансування, нестача грошей, потрібно щоразу більше, постійні обстріли, ну тут ще й корупційна складова.
Тут трохи неправильно трактовано, тому що, я казав, не доінвестована, не дофінансована з точки зору, що треба вкладати в південь, щоб заробляти гроші іноземним нашим партнерам і бізнесу, щоб заробляти, що є потенціал інвестицій на півдні для фінансування. Що стосується відновлення, Миколаївщина один із лідерів так точно, якщо не перший, по взаємодії з міжнародними партнерами. Ми з 16 тисяч об'єктів, що в нас були пошкоджені чи зруйновані, відновили 42 44 вже відсотки.
Тобто ми йдемо потужними темпами, але темпи зараз уповільнилися через зменшення активності там бізнесу і міжнародних партнерів до відновлення. Складні проекти залишилися. Тому питання по корупції – це яку треба знищити для того, щоб створити умови іноземним партнерам і компаніям інвестувати в Миколаївщину, в південь України, щоб південь міг стати драйвером економічного зростання. Моє завдання зараз, ми переходимо до економічних проєктів, ми готуємо індустріальні парки, площадки, об'єкти, які можуть бути профінансовані, проінвестовані для того, щоб створити робочі місця, заробити гроші, заплатити податки.
Слухайте, ну це прекрасна історія, будь-які епітети з позитивного ряду можна сюди прилаштовувати, але питання ж певно, що у потенційних інвесторів завжди яке до вас перше, а що по безпеці? І, зокрема, це і заміновані території, і повітряні загрози, і робочі місця, які мають заповнити місцеві люди. Зрозуміло, що вони, хто буде працювати. Як з цим даєте раду?
Це дійсно, ви праві, це найболючіше питання. І навіть уряд зараз, держава, Офіс президента каже, що увага до прифронтових регіонів першочергово, і багато кроків робиться для цього. Але навіть якщо це виповнюється, ми зрівнюємося по умовам з неприфронтовими регіонами, і для бізнесу залишається те ж саме питання. Якщо я можу при таких самих умовах вкладатися в безпечні регіони, нащо ми вкладати в прифронтові? Це дійсно велика проблема. У нас якість кадрів, спеціалісти виїжджають на більш спокійні регіони чи взагалі за кордон. І для нас це питання, які потребують державної підтримки для того, щоб їх вирішити. Самотужки ми це не подолаємо. І я думаю, що не подолає ніяка область самотужки. Треба це централізована системна допомога від держави.
Я правильно розумію, що тут мають звучати зрозумілі і звичні для більшості нас слова субвенції, пільги, дотації саме для тих, хто працює в прифронтових зонах?
<clears throat> Ви правильно розумієте, але все одно це ті речі, які потребують фінансових витрат.
Угу.
А я кажу про умови. Наприклад, інший відсоток кредитування нижчий, ніж на прифронтових, хоча це і нелогічно з точки зору там грошей. А інший відсоток співфінансування. Наприклад, держава компенсує там 50%, а 50% бізнес, да, там при якомусь проєкті. А на прифронтових, наприклад, держава 80% буде компенсувати, а 20% бізнес. Чи, наприклад, кредит буде не на 5 років, а на 10 років. Да? Тобто це умови, які зможуть бізнесу дати відповідь на питання, чому треба інвестувати в прифронтові регіони.
Давайте проговоримо ще про освіту. Складно, дуже складно, але ми прекрасно розуміємо, що ті люди, які залишаються на Миколаївщині, продовжують навчати дітей, вони так само за цією самою логікою мали би за вашою теж теорією, за вашою гіпотезою, напевно, що принаймні Асоціація прифронтових міст і громад звернулася з заявою в уряд, що потрібно підвищити зарплати вчителям саме в цих регіонах і змінити підходи до фінансування. Що ви скажете? Які найбільші труднощі в освіті і чи будете підтримувати саме цю пропозицію від колег?
Точно буду підтримувати. Наскільки я знаю, уряд цю програму реалізовує і закладені у 26-му році підвищення зарплат вчителям, блін, не пам'ятаю, на 50% на загал, саме прифронтовим територіям. Є в мене вже звернення вчителів, викладачам дитячих садків і позашкільної освіти, тому що вони не війшли в цей перелік. І зараз чи готуються, чи готові роз'яснення від уряду, то що це може виконуватись за рахунок органів місцевого самоврядування для того, щоб порівняти. На мою думку, це обов'язково по вчителям і по медикам, те, що вони мають отримувати більше на прифронтових територіях та територіях потенційно можливих бойових дій, тому що точно в них і навантаження більше через те, що вони обслуговують не тільки цивільних людей, а й поранених. По-друге, це ризики. Дуже багато поранених і померло, вбитих людей із медичної сфери, наприклад, за ці роки. Тому моя думка, на 100% треба дофінансовувати людей, які самовіддано працюють на прифронтових територіях і ризикують додатково своїм життям і здоров'ям.
А наскільки доцільно тоді робити градацію по, вибачте, сферам? Отут освіта, певно, що наступне запитання мало би бути про медицину, і тут таке саме, бо, власне, люди теж залишаються і потерпають так само від небезпеки. Певно, що це не має бути секторальний підхід.
Не знаю, треба обговорювати. Наприклад, наступні, які будуть, це газовики, які теж зарплати там то що не менше, да? Укрзалізниця, по якій зараз б'ють, правда, по всій Україні, енергетики, які теж перші, які виїжджають на відновлення. Тому, можливо, секторально це теж важливо, ну, має бути. Я думаю, що це ті люди, які стикаються з підвищеною кількістю роботи та з підвищеними ризиками саме на цих територіях.
Ну, давайте ще й проговоримо, що у вас з медициною насправді, особливо як буде працювати медицина в умовах потенційних, а чи реальних відключень світла і тепла.
Ну, тут у нас покраще, тому що ми з 22-го року живемо в цій парадигмі. У нас скрізь генератори, альтернативні котельні, сонячні батареї, забезпечені всі медичні заклади необхідним всім. Та зараз питання в пальному, що не можуть лікарні тримати більше, ніж там якийсь запас, і ми просимо допомогу у держави. Але, в принципі, якраз пан міністр теж допоміг з коефіцієнтами по Очаківській лікарні, де вже фактично люди отримують більше грошей, медики, за рахунок пакету, який може бути для прифронтових. Ми готові на 100%. В лікарні в нас були вже відключення, тобто складні часи, і в нас все працювало на 100%. Тому тут я впевнений, що ми теж подолаємо.
Ставимо три крапку, обов'язково ще будемо повертатися до теми, як живе Миколаїв і Миколаївщина. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.